Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тарілку непроливайку. Це чудова дитяча посудина, яка завдяки своїй унікальній конструкції не дозволяє їжі виливатися. Завдяки технології обертання на 360 градусів тарілка завжди залишається в рівновазі, надаючи малюкам самостійно їсти без брудного хаосу. Спеціальний дизайн дозволяє їжі залишатися всередині навіть при активних рухах, а кришка з гумовими елементами перешкоджає протіканню. Ідеально підходить для дітей, які тільки вчаться їсти, оскільки забезпечує зручність та чистоту. Виготовлена з безпечного матеріалу, що не містить токсичних речовин, тарілка легка для очищення та практична у використанні.